Всім привіт! Вітаю вас у новому влогу. Мені здається, що останній раз відео, які пов'язані з Хеллоуіном, я виставляла ще два роки тому, тому вирішила, що треба оновити, тим паче, що декому з вас такі відео подобаються. Ну і заздалегідь хочу сказати всім, хто ще не відписався від мене, дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Все, більше не буде балачок. Поїхали, покажу вам локацію. Їхати ми будемо моїм найнеулюбленішим транспортом, і це метро. Ви можете спитати, чому воно мені не подобається. Так, це ж швидко. Насправді так, воно їде швидше, ніж е, якби ми добиралися автобусом, наприклад. Вау, який в мене вітер так розвиває, як Мерлін Монро. Швидше, але я не переношу, не знаю, ось цей простір метро. Слава Богу, тут не смердить так, як у київському, і вони не такі глибокі. Найглибше, мені здається, щось там п'ять чи шість, можливо, поверхів. Це лише, можливо, третій поверх донизу, тобто не глибоко. Але не знаю, чому, ну не можу я, я не переношу, що коли заходимо всередину, і ти розумієш, що ти замкнений, особливо в нас є один момент, коли ми переїжджаємо на іншу сторону під Сан Франциско, я вже, мені здається, колись розповідала, у мене завжди трапляється панічна атака, тому що ми під водою чотири хвилини. І я уявляю собі, дивіться на цей... І я уявляю собі тільки найгірше. Звичайно, зараз я вже над цим працюю.
Eight car, green line, eight car, red line train.
І минулого разу я перенесла нормально, але було одного разу, коли мені треба було заплакати, тому що я думала, що в мене серце зупиниться. Тому я над цим працюю, але знову ж таки я цього не люблю. Напишіть мені, чи є в мене ще хтось, хто не переносить метро.
Поки ми чекали на наше метро, робітниця іншого метровагону дала Себастьяну наліпку. Він був дуже щасливий, а вона це зробила від щирого серця.
Ми вже усередині, і я згадала, що мені ще не подобається у метро. Це люди. По-перше, коли дуже багато, в нас є станція перед тим, як ми е, занурюємося під воду, остання станція Ембаркадеро, і там завжди набивається дуже багато людей. І тоді я вже починаю себе відчувати клаустрофобіком. А ще ненавиджу, коли закладає вуха, а закладає кожного разу, коли починає рухатися потяг, ось як зараз, наприклад. І тоді хочеться або позіхати, або щось зробити, щоб, знаєте, відпустило те відчуття. Ну і люди, знаєте, коли хтось божевільний теж з тобою знаходиться е, в одному вагоні, то це не дуже приємно. І я не відчуваю себе тут безпечно.
Наприклад, з автобусу ти можеш раз там і вийти, так, на е, наступній зупинці, але тут все ж таки вони довші, е, ці пробіли, скажімо так, між зупинками, тому і інколи приходиться страждати. Але плюси те, що тут є номер, якщо тобі хтось не подобається або підозріло щось рухається, робить, можна зателефонувати у поліцію, і на наступній станції вони прийдуть і спасуть тебе. Ну і все. Це влог не про громадський транспорт, але хотілося з вами поділитися. Бачите, всі ми живі люди. Вранці стукнула свою ногу а, столом, у нас такий є дерев'яний стіл. І через вісім годин вона почала мене боліти. Тому зараз, перед тим, як розважатися, ми зайшли в аптеку, щоб купити а, знеболююче і, не знаю, можливо, пакет льоду, щоб прикласти, тому що дуже болить, не можу ступати на неї. Що ж, розповідаю, прибули ми до містечка Лівенмор, Лівінмор, кукурудзяного лабіринту. Моя нога потрошечки наче відходить. Ще важко ходити, але ми вже тут, вже їхати додому поки що немає сенсу. Не знаю, можливо, завтра я про це пошкодую, але сьогодні ми повинні це побачити. Дуже багато людей стоять в черзі. Ось там можете бачити іще попереду мене і позаду. А, але я вже бачу, що кукурудза дуже висока. На годиннику десь восьма тридцять вечора, а людей просто море. А тепер достою до кінця цієї черги і покажу вам, що ж це за хайп тут такий.
До речі, черга була настільки довга, що я ще вспіла доїсти піцу з ресторану. А на самій території можна було купити попкорн, не знаю навіщо, якщо ти йдеш у темряву. А вхід на територію коштував десять доларів на людину.
Бачите, яка кукуруза висока, мені здається, метрів два. Мені здається, що я таку навіть в Україні не бачила. Ну, а ми вже майже дійшли до старту. І чомусь люди там кричать. Це насторожує. Не знаю, чи там якісь ще актори будуть вил... вилазити, <laughs> чи просто люди там дуріють. Ну що, пригоди починаються. Люди там все ж таки кричали. Я тільки що побачила, що там хтось буде з бензопилою за нами ганятися, тому я на це не готова. Нічого не видно. Люди кричать, чуєте? <laughs> Але сподіваюся, якщо вони бачать дитину, то не будуть нас лякати. Там, напевно, буде тупік, я так думаю. Добре, що хоч можна використовувати фонарик. Позаді люди, це трошечки заспокоює. Так, ідемо з людьми. Сказали, що вони вже бачили якогось чувака. Напишіть мені, будь ласка, чи пішли б ви сюди, чи ні. Ой, воу. We have a child, don't scare us. <laughs>
Scary.
Oh my God, подивіться.
В яку сторону підемо?
Yeah?
Себастьян каже сюди. Somebody behind me?
Whoa!
Wow, I don't wanna see! <laughs> Oh my God!
Just walking casually.
О, Боже!
See you at work.
Боже, я злякалася. Він був за мною. Слава Богу, що він ніякі звуки не видавав. Тільки Крістіан повернувся, каже, він за тобою.
Whoa!
Look, there's a clown. Yeah, yeah, I know. <laughs> Right there.
Oh my God, yeah.
Twins, you see? <laughs> Подивіться, яке велике поле.
Oh wow.
Я просто в шоці.
А ось так виглядало поле з висоти пташиного польоту.
Люди кажуть, що когось там бачать.
Yeah.
Ой, от там десь піла. О, Себастьян каже, що йому подобається. Я перелякалася.
Enjoying it?
Там хтось щось рухає. Ось тут.
Something's moving there?
Yeah, you see?
Uh-oh. <laughs> What? Whoa!
<laughs> Слухайте, без світла дуже стрьомно. Я б без світла точно не ходила. Вибачте, що ми інколи говоримо англійською, просто комунікація. О-о. Окей.
Let's go, guys!
Бачите, люди налякалися там чомусь. Ой. О-о. Воу. Окей.
Deer there. It's the remember it's
Go.
Jesus.
Whoa, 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 something is moving. Go.
I think someone's behind me.
<laughs> I need to tight my shoe.
Wait, something's gonna be
Так, щось там позаду.
Cover your ears. It's okay.
Can't hear.
It's okay. You see?
Say boo! Boo! There is a whole company, you see?
But we barely escaped from them.
<laughs> You better remember where we came from. Ой, скільки тут багато кукурузи. Просто вау.
Бачите, такі розваги американські. Ну, що я вам хочу сказати, якби в нас не було ліхтариків, то було б дуже стрьомно і не для психіки усіх людей. Було, звичайно, прикольно. Лячно, коли пройшла та пташка, ви почули, я закричала. А Себіка вже наприкінці, коли той з пилою підбігав до нас, і вона така громка та пила, то було дійсно лячно. Напишіть мені, будь ласка, пішли б ви на такий ризик цікавий, і взагалі, чи полюбляєте ви фільми жахів? Я не фанат. Крістіан може дивитися, а ви напишіть, якщо любите, то який ваш улюблений. Ставте вподобайки і ще раз хочу сказати всім, хто зі мною залишається, не дивлячись на те, що відео не виходять так часто, як раніше. Я вам всім щиро дякую за це і до нових зустрічей. Ваша Перлинка з охрипшим голосом. <laughs> Once again, once again, like you're scared.
Again, one, two, three.